Всім привіт! Хочу розповісти, як в цьому році ми посадили ялинки в полі. <clears throat> Е, якщо не знаю, чи видно чи ні, он там ось сіренький, це наш будиночок. І отам на горі це ялинки, сосни ростуть. І ми вирішили, щоб і навпроти, навпроти іншої сторони наших вікон були також ялинки. В кінці поля є таке ось поле велике. Раніше тут багато випасали худоби, <clears throat> але зараз у людей мало залишилось худоби, і поле стало заростати такими е, грушами, тичками. Не знаю, видно чи ні. Є такі, це високі бур'яни, такі всякі, а є ще всякі груші, тички. І воно потроху заростає таким. І все одно поле, можна сказати, пропадає. І все в бур'яні, і все в таких дичках. І ми вирішили посадити трішки сосен. Е, <clears throat> як ми їх... Ось такий тут бур'ян високий. Ми взяли, коли були великі дощі, пішли в ліс. І є місцями понаростало багато, багато, прям, не знаю, як сказати, прям такими кустами, кустами ялинки. І, ну, видно їх багато. Їх треба або прорідити трошки, або... І коли земля мокра була в лісі, не треба нічого викопувати, просто береш, тянеш ялинку за, за стовбур, і вона така вилазить. Звісно, що стовбур, звісно, що коріння трошки пошкоджується, але в основному нічого, нормально. <clears throat> Взяли трошки піска, щоб посадити нормально, і взяли таких ялинок і посадили в полі. Тут є така канала, не знаю, видно чи ні. І позаду неї також там через поле ось така канала. Тут є вода. І позаду неї там через поле ще є ліс.
Е, мабуть, цього вже не видно. І щоб поближче до будинка, щоб можна було з вікон бачити е, частинку лісу, частинку такої краси, ми посадили ось такі сосни. Зараз ближче покажу. Ось такі сосни. Це більш-менш величенька. Вже пройшло більше місяця, як вони тут в землі. Зараз іще десь тут, наприклад, ось дві. Ці чогось пожовкли, можливо, і не приймуться. Вже були і морози, і сніжок був. <clears throat> Ми підсипали пісок для того, щоб вони з лісу більш-менш прийнялися. Ось іще дві ялинки такі. Ось іще дві такі зовсім манюнькі. Такі ось моя рука. Ось ялинки такі невеличкі. Ось іще. Ось іще дві. І десь іще були. Приблизно ми штучок двадцять, мабуть, посадили. Такий куточок лісу хочемо. Не знаю, ці показував чи ні. Ось, ось іще. Теж манюнькі. Ось більш-менш така. Не знаю. Вже трошки більше місяця, мабуть, вони в землі, або місяць. Хто зна, як вони. Мені здається, якщо зиму переживуть вони, ось більш-менш величенька така. Якщо зиму вони переживуть, не знаю, це вже засихає чи ні. Чи це нормально. Як... О, повітряна тривога гудить. Якщо хтось розуміє, розуміє, Підскажіть в коментарях, можливо, чимсь потрібно їх піддобрювати або більш-менш, не знаю, що з ними треба робити, щоб вони прийнялися. Ось іще одна. Ось така одна. Ось іще така. Ми садили метри по три, по чотири відстані від вон одна ялинка. Не знаю, видно чи ні. Ось інша. Тобто метра три, три з половиною між ялинками. Ось іще ялинка. Така. Ось іще. Ось іще така ялинка. Вже й важко знайти, де вони. Ось ще така ялинка. Хто розуміється на ялинках, напишіть. Можливо, їх чимсь треба поливати або правильно якось садити. Ось іще одна така невеличка. Дуже хочеться, щоб прийнялися. Тим паче, що поле, ви можете бачити, що поле просто заростає бур'янами. Не знаю, чи ще є десь, чи вже немає. Чи вже всі. А ні, ще є. Ось така маленька. Маленька. Ось така в бур'янах. Такі бур'яни, і он така маленька сосна.
Ось так все заросло очеретом тут в канаві. Там водичка, тут дерева. Хочеться трішки краси. Щоб не просто в полі були бур'яни, а була трошки краса. Ось така ялинка, її снігом вже, сніг вже розтав, пригнуло було. Ось іще такі. Ось ми можемо подивитись на це поле. Такі бур'яни всюди. Не знаю, якась яблунька, хтось, мабуть, сам садив, або, може, сама й виросла, не знаю. Ось такі високі бур'яни, поле просто, не знаю, пропадає. <clears throat> Хочеться хоч, хоч в кінці поля трішки, щоб було гарно. <clears throat> Зараз, зараз підійдемо до дичок, покажу. Не знаю. Взагалі напишіть, хто займався, можливо, висадкою ялинок. Я читав, що пишуть, їм особливих умов не треба. Кинув в землю та й все нормально. А, а інші пишуть, що треба та сама земля, яка в лісі. Поливати треба. Ну, коротше, кожен пише по-своєму. <clears throat> Не знаю. Я саджу вперше. Ось, наприклад, ось так от поле заросло такими бур'янами. Навіть не зрозуміло, що це таке. Хто зна що. Ось підходжу до дичок. Вон цілий клаптик. Ось дичка така. Ось. Не знаю, видно, ні.
Тут навколо дички. Ось дичка. Ось. Таке щось. Це на яблуньку схоже. А ні, теж, мабуть, дичка. Ось таке. Ну, ось такі дички. Оце ось, оце ось яблунька. Ну, як яблуньки ростуть, то нічого, нормально. Ну, якось воно нормально. А коли все поле в дичках, не знаю. Або в бур'янах отак от. Не знаю, хочеться хоч, хоч в кінці поля, щоб було щось таке позитивне, нормальне. Тим паче навпроти будинку свого. Хочеться, щоб трошки було так, як отам на горі. Можливо, видно, можливо, ні. Є лісочок. І у нас в коридорі виходиш, коли і дивишся з вікна, видно лісочок. Видно і з цієї сторони лісочок з вікна спальні, коли дивишся, але дуже далеко. Хочеться ближче, щоб вийшов і, і дивишся трошки гарно. Тим паче все поле. Мурахи понаривали таких горбів. Не знаю, ну, мабуть, не видно таке. Такі всюди горби. І де люди випасають худобу, то там вони збивають. Ну, цепями, вірьовками худобу збиває такі горби. А де е, люди не випасають, то мурахи понаривали таких горбів здорових. І поле все таке горбате, в бур'янах, ну, коротше. В общем, хочеться, щоб було гарно. Люди тут викошують травичку. Там, де люди викошують і є худоба, то там гарно. Там більш рівненьке, таке без бур'яну, нормально. Гарно. А там, де захопили бур'яни, там, де немає худоби і не випасають люди. І біля дому у нас трошки є дерев.
Три, три сосни ми посадили біля дому. Не знаю, як воно приживеться чи ні. Ну, як біля дому, через дорогу і біля дому. Три, три сосни посадили. То якщо вам подобається така тема, і ви теж десь висаджували біля дому, або десь в полі, або просто в ліс десь висаджували, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі. Буду дуже вдячний.